Усім привіт, дорогі друзі! З вами Юра Клепач, і сьогодні я покажу, яку я ПВП арену зробив. Ну, тобто дуель. У нас є на сервері дуелі. Е, JanKato крапка aternos крапка me. Хто хоче, заходіть, ссылка буде на нього в описі. Погнали, я вам покажу, що тут додав я. Ідемо. Ми вже досить близько, тому добираємось. Там спереді. А ви бачите, надпись ПВП навіть тут пише. Отаку арену ПВП я побудував. Оцінити можете в коментарях. Е, ну, так в мене вийшло прикольно. Всім па-па, з вами був Юра Клепач.